Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги епілятор для обличчя. Це універсальний інструмент для видалення волосся, розроблений для жінок. Він має компактну та портативну форму губної помади, що полегшує перенесення та зберігання. Він має безболісну бритву, яка забезпечує комфортне та гладке видалення волосся. Леза виготовлені з високоякісних матеріалів, що надає їм довговічності у використанні. Електричний епілятор перезаряджається та поставляється з кабелем ю ес бі, що робить його зручним для зарядки та використання. Пристрій легко чистити та обслуговувати. Завдяки своїй портативності та зручності цей пристрій буде чудовим вибором для кожної жінки. Пропонуємо до вашої уваги бігуді для укладки волосся. Це чудова річ, яка дозволяє створювати красиві кучері без використання тепла. Пов'язка виготовлена з м'яких та зручних матеріалів. Щоб її використовувати, просто оберніть волосся навколо стрічок та закріпіть їх на місці за допомогою пов'язки. Залиште пов'язку на ніч або на кілька годин, а потім зніміть стрічки, щоб відкрити красиві кучері без тепла. Пов'язка ідеально підійде для тих, хто хоче створити красиві кучері, не пошкоджуючи волосся. Вона підходить для всіх типів волосся та різної довжини. Дуже проста у використанні, що робить її чудовим інструментом для укладання волосся своїми руками. Пропонуємо до вашої уваги пилку для нігтів. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів та має квітковий малюнок, який додає нотку елегантності вашому догляду за нігтями. Вона доступна з різними ступенями зернистості, включаючи вісімдесят, сто, сто п'ятдесят, сто вісімдесят та двісті сорок, що дозволяє обрати правильний рівень грубості для ваших потреб.
Завдяки цьому вона підходить для різних типів нігтів, від тонких та делікатних до товстих та міцних. Пилка проста у використанні та забезпечує плавне та ніжне підпилювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко носити її в сумочці, що робить її ідеальним інструментом для догляду за нігтями в дорозі. Це універсальний, довговічний та елегантний інструмент. Пропонуємо до вашої уваги електричний фен браш. Це універсальний інструмент для укладання волосся, який поєднує в собі фен, плойку та щітку в одному пристрої. Завдяки щітці, що обертається, можна легко створювати красиві кучері та хвилі, а також надавати об'єм та гладкість вашому волоссю. Він оснащений двома налаштуваннями швидкості та трьома налаштуваннями нагріву, тому ви зможете обрати необхідний режим саме для вашого волосся. Виконаний з високоякісних матеріалів, що надасть йому довговічності у використанні. Ергономічна ручка та легка конструкція дозволяють легко тримати та маневрувати, а поворотний шнур забезпечує гнучкість та свободу рухів. Пропонуємо до вашої уваги олівець для бровей. Це необхідний інструмент для всіх, хто хоче отримати ідеальну форму бровей. Олівець має натуральний коричневий колір, який підходить для різних відтінків шкіри та волосся. Він водостійкий, завдяки чому ваші брови виглядатимуть бездоганно протягом усього дня. Олівець також розроблений таким чином, щоб не розмазуватися, тож ви можете бути впевнені, що ваші брови залишатимуться на місці навіть під час таких занять, як плавання та тренування. Формула також розроблена таким чином, щоб дбайливо впливати на шкіру та не викликати подразнення чи дискомфорту. Цей олівець ідеально підходить для тих, хто хоче швидко та легко досягти ідеального вигляду бровей.
Пропонуємо до вашої уваги електричну пилку для ніг. Це інструмент професійного рівня, який допомагає видалити мертву та тверду шкіру з ваших ніг. Він спеціально розроблений, щоб забезпечити результати салонної якості. Пилка для ніг живиться від акумуляторної батареї, яка забезпечує тривале використання та поставляється з кабелем ю ес бі для легкої зарядки. Цей засіб для догляду за ногами має шліфувальну головку з високоякісних матеріалів, яка ефективно видаляє тверді мозолі та суху шкіру. Ви зможете налаштувати інтенсивність інструменту на основі ваших вподобань. Ергономічний дизайн ручки полегшить маневрування навколо ваших ніг. При регулярному використанні дана пилка для ніг може допомогти вам отримати гладкі, м'які та здорові стопи. Пропонуємо до вашої уваги масажер для обличчя. Це багатофункціональний пристрій для краси, який може допомогти омолодити вашу шкіру. Він використовує передову технологію для гарячих та прохолодних процедур, які підтягують та зміцнюють шкіру, одночасно зменшуючи появу зморшок. Масажер має п'ять режимів, кожен з яких має певну функцію для покращення загального вигляду шкіри. Режим звукової вібрації допомагає покращити кровообіг та сприяє поглинанню засобів по догляду за шкірою, тоді як режим Е М С допомагає підняти та тонізувати м'язи обличчя. Масажер має також гарячий та холодний режим, щоб сприяти виробленню колагену та зменшити запалення. Режим світлотерапії – це додаткова функція, яка випромінює світлові хвилі для покращення текстури та тонусу шкіри. Синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій, а червоне світло сприяє виробленню колагену, зменшуючи появу тонких ліній та зморшок. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою обличчя. Це інструмент для догляду за шкірою, призначений для покращення зовнішнього вигляду шиї та обличчя. Пристрій використовує світлодіодну фотонну терапію для лікування конкретних проблем шкіри, зокрема зменшення подвійного підборіддя, запобігання старінню та покращення загальної текстури. Пристрій оснащений трьома різними кольоровими світлодіодами, кожен з яких виконує певну функцію. Червоне світло сприяє виробленню колагену, що може зменшити появу зморшок та тонких ліній, тоді як синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій. Зелене світло допомагає вирівняти тон шкіри, зменшуючи пігментацію та темні плями. Апарат також має мікрострумову технологію, яка допомагає стимулювати м'язи обличчя, підтягуючи та тонізуючи шкіру.
Поєднання світлодіодної фотонної терапії та мікрострумової технології може покращити зовнішній вигляд шкіри та її еластичність. Пропонуємо до вашої уваги портативний масажний пістолет. Це потужний універсальний ручний масажер, розроблений, щоб допомогти вам зняти м'язову напругу та сприяти розслабленню. Завдяки ер ка-екрану цей електричний ударний масажер має різні налаштування швидкості, що дозволяє налаштувати масаж відповідно до бажаної інтенсивності та рівня комфорту. Масажний пістолет оснащений потужним двигуном, який може видавати до трьох тисяч двохсот ударів за хвилину. Він ідеально підходить для використання на різних частинах тіла, включаючи шию, спину, ноги та руки, що робить його ідеальним як для любителів фітнесу, так і для тих, хто хоче зняти стрес та напругу. Він поставляється з акумуляторною батареєю, яка забезпечує до шести годин безперервного використання.